А давайте подивимося, хто мовчить зараз про свої почуття до вас. Хто тихенько мовчить. Для кого це відео? Для кого? Для людини, яка зараз вирішила стрімко кудись мчатись. У вас зараз багато якогось руху, переїздок, поїзд, поїздок може бути. І ще може бути багато спілкування, повідомлень, дзвінків, ну ось такого якогось, таке насичене зараз у вас життя. І подивимося, хто мовчить про свої почуття. Справді мовчить, підвисло почуття, десятка кубків. Це людина, справді, яка зовсім до вас не проявляється, при цьому маючи для, до вас дуже сильні почуття. Хто це? Яка це людина? Ну, от не показують. Показують, що людина, яка свою пристрасть тримає при собі і дуже боїться її проявити. При цьому за вами якось підглядує, якось так шпигує. Можливо, є можливість у цієї людини якось за вами спостерігати. Але от проявити свої почуття і свою пристрасть людина до вас чомусь боїться. Чому? Чому? Ну, це внутрішня така, внутрішній блок, це внутрішні якісь сумніви, внутрішні страхи. А при цьому всьому вже майже готовий і вже готовий проявитися, написати, чи зателефонувати, чи сказати якось, якось, можливо, вам комплімент якийсь сказати, а потім все, потім тормоз, потім зупиняється. Не може наважитись ця людина. До речі, це може бути, скоріше за все, чоловік. І чоловік може бути або водного, або земного знаку зодіака.